Найголовніша людина в твоєму житті – це ти сама, сказала мені психолог Олена, коли я плакала в її кабінеті після смерті бабусі. Я здригнулася, ніби від удару струмом. Як можна так говорити? А як же безкорислива любов? А як же жертовність заради близьких? Але ж це егоїзм, заперечила я. Егоїзм – це коли ти не дбаєш про себе і потім зриваєшся на близьких від безсилля, відповіла Олена холодно. Коли померла бабуся, я подумала, нарешті звільнилася, і тут же злякалася цієї думки. 9 років догляду за людиною з деменцією закінчилися. 9 років, коли я боялася залишити її навіть на годину, коли жила в режимі постійної готовності до катастрофи. Вперше проспала цілу ніч і прокинулася з думкою: тепер можу жити для себе. Але вже на третій день почалося полювання. Двоюрідна сестра Оксана, з якою не спілкувалися 5 років. «Марічко, як справи? Чи не потрібна допомога?» Голос підозріло турботливий. Через день брат Сергій. «Як ти впораєшся з документами? Можемо допомогти з оформленням спадщини». Спадщина. Раптова турбота людей, які роками не цікавилися ні бабусею, ні мною. Хижаки почули запах м'яса. Через тиждень Оксана приїхала особисто з квітами і продуктами, обійняла мене і причитала: «Як ти тут сама, бідненька?» Але очі бігали по квартирі, оцінюючи меблі, техніку, ремонт. Оксана нервово мішала цукор у каві, очі бігали по кімнаті. Коли заговорила про спадщину, ложечка задзвеніла об чашку. «Марічко, ти знаєш, що квартира належить усім онукам порівну?» сказала таким тоном, ніби повідомляла прогноз погоди. Я здригнулася. «Що ти маєш на увазі?» «Та нічого особливого. Просто за законом треба все оформити чесно». Вона встала, підійшла до вікна, оцінюючи вид на парк. «Ми теж онуки, розумієш? Але ж я 9 років доглядала бабусю». Оксана обернулася різко. «Марічко, ти ж не думаєш, що 9 років халяви дають право на всю квартиру? Ми теж її любили. Просто не могли бути поруч постійно. Робота, діти, свої проблеми. А ти тут просто жила. Просто жила. 9 років безсонних ночей, епілептичних нападів, годування з ложечки людини, яка не впізнавала мене, перетворилися на «просто жила». «Треба викликати оцінювача», – підвела підсумок Оксана, – «щоб усе було по-справедливому».
Після її від'їзду я розбирала бабусині речі і натрапила на банківські виписки за останні 3 роки. Серце завмерло. Регулярні зняття великих сум по 15-20 тисяч щомісяця. А я економила на продуктах, щоб купити їй ліки. Дзвонила в банк. Оператор пояснила: операції проводилися за довіреністю, оформленою на Сергія Петровича. Довіреність? Коли бабуся вже рік не розуміла, де знаходиться, я сиділа на кухні з виписками в руках і розуміла – грабіж почався ще за її життя. Вперше за 9 років подумала не про те, як догодити всім, а про те, як захистити себе. Війна почалася. Коли поштар приніс позов, руки затремтіли. Особа, яка незаконно проживає, читала я своє життя, перетворене на злочин. Троє хижаків вимагали м'ясо. Адвокат коштував 50 тисяч, більше за всі мої заощадження. Довелося продавати бабусині прикраси. Іронія. Я продавала спадщину, щоб захистити право на неї. Але найбільший шок чекав попереду. Через тиждень Олена дзвонила з новиною. З'явився заповіт. Нотаріус каже, бабуся залишила квартиру всім онукам порівну. Заповіт? Я пам'ятала, як бабуся 2 роки тому ще при пам'яті казала: «Марічко, ти мені як донька, все буде твоє. Хочу побачити документ», – сказала я. Коли принесли копію, руки затремтіли. Підпис дійсно схожий, але щось було не так. Дата – рік тому, коли бабуся вже не впізнавала власного відображення в дзеркалі. «Потрібна графологічна експертиза», – сказала Олена. «Але це коштує». Продала обручку. Подарунок бабусі на 18-річчя. Експерт висновив: підпис виконаний іншою людиною, яка намагалася імітувати почерк. Підробка. Але хто і коли? У залі суду Сергій виступав як головний свідок. Він завжди був актором-аматором, тепер грав роль турботливого онука. Ваша честь, 9 років вона висіла на шиї у бабусі, як п'явка. Не працювала, грошей не приносила. Бабуся часто скаржилася, що внучка стала агресивною і грубою. Ми підозрювали, що вона використовує стан хворої для власної вигоди. А тепер хоче всю квартиру собі? Це ж грабіж!
Я встала. Ваша честь, у мене є докази, що пан Сергій протягом 3 років незаконно знімав гроші з рахунків бабусі. Ось банківські виписки. Сергій побілів. Це ж бабуся сама просила допомогти з фінансами. Жінка з деменцією просила, коли вона забула своє ім'я. Оксана підтвердила театрально. Марія завжди була дивною, замкнутою, ізолювала бабусю від родини, регулярно приїжджала, але Марія створювала перешкоди. Брехня. Регулярно, двічі на рік з фотосесією для соцмереж. Перешкоди – моє прохання не кричати, бо бабуся лякається. Банківські рахунки бабусі заморозили. Я залишилася без грошей навіть на комунальні. Друзі відходили, Марія стала така нервова. Мама займала нейтральну позицію. Розберіться самі. 9 років життя перетворилися на юридичний спір про квадратні метри. Ніхто не цікавився, що я втратила. Єдине питання – скільки коштує квартира? Я була для них не людиною, а функцією. Функцією догляду, яка тепер стала перешкодою на шляху до грошей. Але найстрашніше розуміння – вони планували це роками. Поки я годувала бабусю з ложечки, вони складали схему грабунку. Переломний момент настав на засіданні в листопаді. Сергій розповідав судді, як я маніпулювала бабусею проти родини і використовувала її безпорадність. Раптом почувся шелест у залі. До мене підійшла незнайома літня жінка і простягнула конверт. Ваша бабуся просила передати, якщо щось станеться. Сусідка тітя Ніна. Я розірвала конверт тремтячими руками, власноручно написаний лист бабусі. Марічко, дочко моя, знаю, що Сергій і Оксана чекають моєї смерті. Бачу, як дивляться на квартиру, але ти, моя спадкоємиця, все твоє, береги себе від них. Вони жадібні, твоя бабуся Ганна. Дата 2 роки тому, коли бабуся ще була при пам'яті. Вона просила сховати, бо боялася онуків, прошепотіла тітя Ніна. Казала, якщо з нею щось станеться, віддати тобі. Слова Сергія вдарили як ляпас. Фальшивка! Вона все вигадує! Зал закрутився каруселлю. Я схопилася за парту, але руки ковзали по лакованому дереву. Серце калатало так голосно, що заглушало голоси. Мені погано, прошепотіла, але голос розчинився в гулі.
Ручка з дзвоном покотилася підлогою. Світ плавав перед очима, ніби я дивилася крізь воду. Холодний піт, задишка, нереальність. Засідання перервали, викликали швидку. Лікар присвиснув. 170 на 120, гіпертонічна криза. Могли померти. У машині швидкої думала про іронію. Можу померти від стресу за квартиру, яку вони вкрали ще за життя бабусі. У лікарні під крапельницею вперше за місяці відчула спокій. Ніяких суддів, звинувачень, родичів з претензіями. За що я боролася? Думала, дивлячись у стелю. Програю суд, втрачу житло і здоров'я. Лікарка, жінка мого віку, сіла на край ліжка. Розкажіть, що відбувається. Такий тиск просто так не з'являється. Я розповіла все. Ви можете померти через цих п'явок, воно того варте, сказала вона прямо. Того вечора дзвонила адвокату. Я здаюся. Нехай забирають все. Можете, спокійно відповіла Олена. Просто поки не розумієте, що відбувається. У вас, виявляється, не кричущі родичі. У вас, виявляється, характер. Через день приїхала тітя Ніна з іншою новиною. Марічко, знайшла ще щось. Принесла старий щоденник бабусі. На останніх сторінках записи про те, як Сергій вимагав гроші, погрожував, що здасть у будинок престарілих, якщо не дасть довіреність. «Боюся онуків», – писала бабуся. Сергій змусив підписати папери, казав, що це для лікування. А Марічка моя золота. Все їй залишаю. Шантаж, примус, злочин. Через тиждень прийшов вердикт. Квартиру постановили продати, кошти розділити порівну. Суд не врахував ані підроблений заповіт, ані примус, ані крадіжки. Недостатньо доказів. Я сиділа посеред квартири з документом у руках. Бабуся померла. Родичі отримали гроші і зникли. Я залишилася без житла, здоров'я, майбутнього. Але в руках тримала справжній заповіт бабусі і її щоденник. Моральна перемога була моєю. Олена приїхала наступного дня з документами і рішучим виглядом. Я сиділа в порожній квартирі серед коробок. Нові власники призначили дату заселення. «Поговоримо про те, що насправді відбулося», – сказала, сівши навпроти. «Ви думали, що боретеся за квартиру. Насправді ви боролися за право на повагу до власного життя». «Я програла», – тихо відповіла.
Забудьте про квартиру, різко перебила Олена. Ви боролися за право не просити вибачення за своє існування. І ви виграли. Як це? Вони забрали все. Але ви розкрили їхню підлість, знайшли докази злочинів, довели, що ви не функція догляду, а людина з правами. Я дивилася на лист бабусі та її щоденник, але справедливості не сталося. Справедливість – це коли ви перестаєте просити вибачення за своє існування, сказала Олена. 9 років ви жили як функція догляду, соромилися думати про компенсацію за жертви. Я завжди ставила інших на перше місце. І що вийшло? Ви втратили все, включаючи можливість допомогти близьким. Знаєте найстрашніше? Якби ви спочатку думали про себе, як про людину з правами, бабусі було б краще. Я здригнулася. Що ви маєте на увазі? Менш втомлена, менш нервова онука могла б дати їй більше любові. Справжня любов – це коли ти спочатку наповнюєш себе, а потім даруєш іншим. Усвідомлення вдарило як блискавка. Справжня турбота про інших починається з турботи про себе. Що буде, якщо я зараз здамся? Ви зрадите не тільки себе, а й бабусю, відповіла жорстко. Вона б не хотіла, щоб її онука просила вибачення за право на життя. Я закрила очі і уявила бабусю сильною, справедливою жінкою. Що сказала б вона, побачивши, як я здаюся людям, які вкрали у неї гроші і підробили заповіт? А що, якщо я перестану вибачатися за те, що існую? Щось змінилося в грудях. Не гнів, а спокійна рішучість. Вперше подумала не про те, як догодити всім, а про те, що правильно. Я подаю заяву в поліцію, сказала рішуче, за крадіжку та підробку документів і почну працювати з жінками, які доглядають за хворими. Буду вчити їх захищати права, вимагати компенсації, щоб ніхто більше не став жертвою таких схем. Олена усміхнулася. Ось тепер ви говорите як людина, яка поважає себе. Того вечора дивилася на себе в дзеркало. Той самий вигляд, але кардинальна зміна всередині. Вперше побачила не функцію догляду, не хорошу внучку, а жінку з правами. Жінку, яка має право сказати «ні», має право захищати себе, має право жити для себе, не замість інших, а поруч з турботою про них.
Кримінальна справа проти Сергія відкрилася через місяць. Підроблений заповіт і крадіжки з рахунків дали свої плоди. Він отримав умовний термін і зобов'язання відшкодувати вкрадене. Оксана втекла від відповідальності, але соромилася дивитися в очі. Нова Марія народилася не тоді, коли вигравала суди, а тоді, коли перестала просити вибачення за своє існування. Звертаючись до жінок, які читають цю історію, не повторюйте моїх помилок, не чекайте, поки життя змусить ставити себе на перше місце. Право на власне життя – не егоїзм, а необхідність. Бережіть себе не замість інших, а заради них. Порожня людина нікому не допоможе. Ваше щастя – умова того, щоб робити щасливими інших. І пам'ятайте, хижаки відчувають слабкість. Поки ви просите вибачення за своє існування, вони будуть користуватися вами. Справжня сила у повазі до себе. Чи впізнаєте себе в моїй історії? Коли ви востаннє ставили свої потреби на перше місце без провини? Поділіться з подругами. Можливо, їм теж потрібен дозвіл на самотурботу. Найважливіший урок – ваше право на життя не потребує виправдань.